Він вирушив на схід з продуктами та Біблією, там його зустріли з автоматами. Прикарпатський священник-волонтер пробув у полоні терористів майже три тижні.
Але вийшла вона правило. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Михайло Арсенич нині молиться майже без перестанку. Дякує Богу за те, що повернувся з Донбасу. Майже місяць тому отець Михайло повіз в зону АТО харчі для армійців. Його автівку зупинили бойовики на одному з блокпостів поблизу Волновахи. Військового супроводу не було, тож відбиватися від терористів священник навіть не намагався.
Я завжди відмовляюся від військового супроводу, так як, перш за все, мені сорок, у мене вже нормальні сформовані діти, а військовий супровід – це вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічні хлопці, які просто можуть задаремно згинути. Отримав приклада, зразу ж по шиї закинули в буса, повезли до Донецька. І так відпочив двадцять один день.
Його кинули в підвал, не годували три дні, потім напівживого конвоювали на допит.
Основне було, чому ми сюди приїхали. Ми для них були навіть не наскільки військовими ворогами, як ворогами ідеологічними. Для них волонтерські групи більш страшні, як війська. Волонтерські групи привозять у війська не тільки їжу, вони привозять дух, вони приводять дух свободи.
У неволі священик пробув майже три тижні. За цей час конвоїри на двір виводили його лише раз. У День Незалежності разом з іншими полоненими вивели на парад ганьби у Донецьку.
А ось я. Якраз, а ось Орлов. Кричали і кидали помідорами відсотків десять народу, який на той час перебував на площі. Це в основному були матері, батьки тих, хто впав в Шахтарську.
Після появи цього відео в інтернет-мережі односельці нарешті дізналися, де отець Михайло.
Люди узнали, що отець Михайло в полоні, починаючи від його хати, де мати його живе, тут люди почали хреститися і молилися, аж їхали до Коломиї. Цілим автобусом.
Молитва, кажуть односельці, допомогла. Священника незабаром відпустили.
Неголений, марний, у такі лікар у хірургічнім таким сорочка і штани з лікарняні. І ну, я хотіла його так до себе пригорнути, а він так легонько мене боліли ребра.
На Прикарпатті Михайло Арсенич не забув про інших бранців, з якими перебував у полоні сепаратистів. Кількох йому навіть вдалося врятувати.
Якби не він, то я б вже мав думку, як кажуть, здьорнутися. Так? Ну, це повішатися. Щоб не, не дати, щоб вони мене різали як шакала. Для мене роль отця Михаїла – це як друг, наставник, товариш, брат і отець.
Вдома отець Михайло обіцяє не затримуватися, має намір знову навідатися на схід України, аби відвести чергову партію продовольства. А наразі молиться за мир в Україні. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.